В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні церква згадує пам'ять родичів Господа Ісуса Христа. Царя Давида, можна сказати, у двадцять восьмому поколінні прадідо Ісуса Христа. Чому? Тому що в родоводі сказано, що від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять і від Вавилонського переселення до Ісуса Христа чотирнадцять. Тобто дідо у двадцять восьмому поколінні. Згадує також Йосифа, батька Ісуса. Не шукаємо собі замінників. Говоримо так, як говорила Марія про Йосифа. Бать, ось твій батько і я шукали за тобою. Батька Ісуса, Йосифа. І також Якова, брата по плоті. Скоріш за все, двоюрідного брата. Звичайно, по Йосифу. Звичайно, по Йосифу. Йосиф, напевно, брав, мав братів, якраз Яків і Юда Тадей також брат Господній. Напевно, вони були двоє рідними і двоюрідними Ісусу Христу. Також треба сказати, і ніколи до того не вертатись, що Йосиф не був вдівцем і не мав дітей від попереднього шлюбу. Тому що, цитую стару книгу, святий Єронім, святий Єронім, це є третє століття, третє століття. І інші церковні діячі дев'ятого і десятого століття рішуче боронили безженство святого Йосифа перед його супружою зв'язією з Пречистою Дівою Марією. Книга тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Хто такий святий Єронім? Це є святий, який переклав Біблію. У... Тільки церква вийшла з підпілля у третьому столітті, переклав Біблію триста вісімдесятий рік. І його переклад, уявіть собі, протримався аж до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Уявляєте? Тобто вся історія католицької церкви читалась святим Єронімом. Знав багато мов, він і зараз є покровителем бібліотекарів, вчених. Тобто це був серйозний чоловік. Якраз він на початку історії церкви захищав справжню постать святого Йосифа. А хто каже, що він вдівець? Скажіть мені хоч одне прізвище. Хто каже, що він вдівець? Знаєте, є такі, так якби, апокрифи, такі собі оповіданнячки невідомих авторів. Наприклад, історія Йосипа Теслі. Невідомо, хто написав. Написано там, що він був і старець, і вдівець, і мав, і мав дітей, та якби від попереднього шлюбу. Невідомо, хто написав. А хто захищав, ми сказали. Серйозні люди. Він не був старець.
Знаєте, бо Господь дав завдання захищати, дав завдання долати відстані. В Єгипет сімсот кілометрів, назад, назад, з Назарету в Вифлеєм сто п'ятдесят туди, сто п'ятдесят, три рази в рік до, до Єрусалиму, знову таки. Як може, як могла, як може стара людина так, такі, таку місію тягнути? Не розумію. Також він повинен заробляти, як старець може заробляти гроші на дружину і на, і на дитину. Теж мені не зрозуміло. Це так якби, так міркуючи, холодно, холодно. Але ми бачимо і святі є прізвища, які захищають його, справжню його постать. Ну і не треба на цьому місці також сказати, що Йосиф і Марія прожили ціле життя у дівстві. Ціле життя у дівстві. Чому? Тому що Ісус Христос є первородженим і єдинородженим. Значить, Він був єдиним. Що там далі говорити? Ну і плюс догмати церкви, та якби, що діва була і перед, і в часі, і після того дівою залишилася. Ми всі вже навіть у різдвяний час багато разів вже чули оцей уривок Святого Письма про сни Йосифа. Знаєте, де є такий? Богослови навіть сміються, що Йосиф був людиною, який не міг виспатись. Та бо, бо ангел йому завжди з'являвся у сні, будив його і казав: вставай <laughs> і йди. Ангел Йосифові з'являвся чотири рази. Перший раз в Назареті, коли Йосиф не хотів прийняти Марію, ангел з'явився і заспокоїв його і сказав, що той має робити. Другий раз з'явився у Вифлеємі і сказав втікати. Третій раз з'явився вже в Єгипті і казав повертатись. І четвертий раз з'явився на дорозі додому і сказав, щоб не заходили в Юдею, а йшли прямо у Назарет. Тобто чотири рази Бог посилає ангела до Йосифа і дає розпорядження для сім'ї. Що їм трьом треба робити? Не до Марії, не до Марії, а до Йосифа. На цьому уривку ми бачимо, як Бог потверджує авторитет батька чоловіка. Господь хоче говорити з чоловіком.
Хоче говорити з головою сім'ї, хоче говорити з президентом, з керівником хоче говорити. Хто буде говорити так якби з помічником? Перше говориться з головою, який має передати всім іншим. Господь хоче говорити з чоловіками. Бачимо сьогодні чотири розпорядження дав. Бачимо, як Йосиф, як голова сім'ї, святого сімейства, реагував на команду Божу. Знаєте, він спросоння не став, знаєте, і не сказав, ой, щось дурне приснилось, знаєте. Він тут же, не чекаючи до рання, встає, йде до Марії, вдіває і хода, хода до Єгипту. Ми бачимо, як Марія реагує на те, що Йосип приходить вночі. Вона не каже, давай зранку поговоримо. Або не каже, я з малим нікуди не піду. Ні, вона вдівається, бо так каже чоловік, і йде. Куди йде? Хто його знає куди? В сторону Єгипту. Хто там чекає? Та ніхто не чекає. Бог сказав, я встаю і йду. Бог буде судити жінок не по успіху, який ви здобули, а по тому, наскільки ви слухали свого чоловіка. Один отець каже, що вірні, ви будете відповідати, що не слухали священника. Священник буде відповідати за те, що не сказав, або не навчив, або не договорив, або взагалі не сказав, або не так навчив. Священник буде відповідати. Так само дружина буде відповідати за те, що вона чоловіка не послухала. Правий, не правий, то вже буде Господь його запитати, що ти їй сказав. А дружина буде питана, питана за те, що чоловіка свого не послухала. Що робити, щоб все добре було в ваших домах, між подружжям, в ваших сім'ях? Перше правило – це псалмопівець радить майбутній дружині. Слухай, дочко, глянь і прихили твоє вухо, і забудь дім батька твого. сорок п'ятий псалом. Ця мудрість перегукується з настановами, які Бог дав Адаму і Єві, кажучи, покине чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї. Тобто це є основа шлюбу. Божа воля є в тому, щоб ви жили окремо.
Один отець каже, не дай Боже, не дай Боже, ви будете разом жити. Мені на передшлюбних науках священник каже, іди в кущі. Іди в кущі, тільки не живи з батьками. Не може. Це є, якщо так не відбувається, це є початок розколу вашої сім'ї. Дорогі жінки, ваш чоловік має бути найважливішою особою у вашому житті. Не батьки, не подруги, брати, сестри, сусіди чи найкращі друзі. І навіть не діти, а ваш дорогий чоловік, який би він не був. Багато шлюбів розпадається тоді, коли надто багато починають, починає мама вкладати в дітей, а відтак забуває про чоловіка. Знаєте, як їсти дають. Першу тарілку кому даєте? Та дітям найкраще, знаєте, а потім кому? А потім тещі, а чоловік, а щось лише. Так не може бути. Чоловіку найкраще треба давати завжди. На першому місці завжди має бути ваш чоловік. І він має знати про це. І всі інші теж мають знати також про це. Це є перше. Друге – коритися своєму чоловікові. Це було важко за часів, коли писалася Біблія. Це є важко сьогодні, я не знаю як, я собі можу уявити. І це буде важко завтра. Вісім разів Біблія, вісім разів Біблія закликає жінку не помагати, не любити чоловіка, а коритися чоловіку. Апостол Павло, куди тільки не йшов в різні народи чи в спільноти, він всім говорив коритися своїм чоловікам. Наприклад, до Ефесян він каже, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. До Колосян, дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицюєте в Господі. До Коринтян каже, хто ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік. До Тита каже, жінки мають бути слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажилося Боже Слово. Це є друге, щоб все було добре у ваших сім'ях. Третє, це є молитва за свого чоловіка. Щодня. Яке місце посідає чоловік у ваших молитвах, таке місце він посідає у вашому серці. Ну і, і навпаки, але ми зараз говоримо до жінок. Розумієте? Кожен день, якщо ви молитесь за своїх чоловіків, тоді він є в серці. Чесно кажу, я не молився. Я молився за дітей, за батьків кожного дня, за дружину щось не молився. Ми вечором помолилися таку коротеньку молитву і все. Але окремо, окремо чоловік за дружину. Тепер я собі постановив кожного дня вервицю молюсь за дружину. На якому місці у вас є молитва, на такому місці він є у вашому серці, ваш чоловік. Роль батька є архи, архи важлива у сім'ї. Якщо батько не йде до церкви, то діти копіюють тата чи маму? Тата. Коли тато йде до церкви, діти копіюють тата чи маму? Також копіюють тата. Роль батька є архи важлива у сім'ї. Моліться за своїх чоловіків, ті, які мають вже чоловіків. Дівчата, які ще не заміжні, вам треба вже молитись, щоб Господь дав вам такого хлопця, який буде любити Бога більше, ніж, ніж вас. Шукати чоловіка, який шукає Бога. Тоді все буде у вас прекрасно. Амінь. Христос рождається.